Друзі, всім добрий ранок. Заховався від всіх в автомобіль, тому що знаружи трахкотять генератори. Ну, у нас же ж є відключення світла. Так от, сьогодні ми вам покажемо, як відбувається процес вибору автомобіля від нуля, від альо, добрий день, мені потрібна машина, до моменту, коли вже на автомобілі стоять номерні знаки. І в цьому всьому допоможе Іван, а Івана ви вже бачили.
Всім привіт! Сьогодні буде не зовсім типове відео на нашому каналі, і якби не десятки коментарів про те, щоб ми показали закулісся підбору під ключ, ми б насправді його і не знімали. Тому тема сьогоднішнього відео – показати вам, які у нас взагалі механізми при підборі автомобіля, з чим ми стикаємося, які взагалі процеси і як взагалі це організовано саме в нашій компанії. Розбирати ми це будемо на прикладі культової Octavia в кузові а вісім, яку шукали абсолютно по всій Україні. Отож, як завжди, коротенько про те, з чим зайшов до нас клієнт. Першочергово у нас запит був на підбір Passat бі вісім у кузові. Як зазвичай, це має бути універсал, два літра дизель, автомат, якісь асистенти, якась камерка, щоб була комплектація, за яку не соромно. І як альтернативу розглядали на той момент Octavia а сім. По бюджету на той момент клієнту було комфортно закласти до двадцяти тисяч доларів. Я особисто цих автомобілів для клієнтів підібрав вже просто, напевне, десятки, а то й сотні. І я чітко розумію, що за ці кошти це буде максимально напакована машина. На прикладі. Ось один з варіантів, який, як на мою думку, є потенційно цікавим до розгляду, і він насправді досі ще продається, ми його теж обговорювали. Це ер ес вісімнадцятий рік, продається у Львові. Вона максимально красивого кольору, щось по типу Nardo Grey від Audi, двісті мільйонів фотографій, зрозуміло, що продає людина, яка займається. І от подивіться просто на цей салон. Ой, дуже подобається. І ця машина у нас продається з пробігом сто вісімдесят чотири тисячі. В принципі, для вісімнадцятого року, якщо він адекватний, то а, цілком, цілком можна розглянути. Тим паче, що це ер ес на повному приводі. І як приклад, ось один з пасатів, який ми теж переглядали, щоб зорієнтуватися, що можна на сьогоднішній момент обрати по пробігу, по рокам, по модифікаціям, по безпосередньо комплектації автомобіля. І тут от трапився класний Passat дев'ятнадцятого року вже на останній, на мультимедіа останнього покоління, вже тут з підтримкою під коліна і з пробігом сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Загалом, в цьому сегменті пробіг автомобілів в кращому випадку це буде до двохсот, краще орієнтуватися, що це буде двісті двадцять, двісті тридцять, там, до двохсот п'ятдесяти. От це їх плюс-мінус реальний пробіг а, на машинах там сімнадцятого дев'ятнадцятого року. Опісля тривалого спілкування замовник взяв час на подумати. Це дійсно дуже правильно, коли ви не знаєте, що обрати. Є дійсно класною ідеєю просто приїхати на якийсь майданчик вживаних автомобілів, посидіти, проїхатися, просто для себе зрозуміти, як ви себе відчуваєте в тій чи іншій автівці, і будьте певнені, всередині вам щось підкаже, на який саме автомобіль краще звернути увагу. В даному випадку клієнт таки зробив, і через тиждень, як ми зідзвонилися, перше, що я почув, що є змога підняти бюджет на три тисячі доларів, і що з тих варіантів, які він переглядав, йому до душі найбільше припала саме Octavia в останньому кузові, Octavia A вісім. І просто подивіться, як вона феєрично виглядає. Отже, почали переглядати, обговорювати варіанти, і як референс того, що прямо подобається, це була от саме ця машина, яка насправді і досі продається. Вона на музиці Кентон, вона у нас на повністю шкіряному салоні з підтримкою колін. Вона у нас вже йде на цифровій приборній панелі, на пам'яті сидінь, в неї три ключа, в неї скошений руль, в неї купа асистентів. І це просто свіжа, класна, на про... вона навіть на проекції, на двадцять першого року свіжа, класна машина, яку просто купили їздити. І ні про що взагалі не переймаєтеся. Да, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу, але тим не менш ми розуміємо, що це в цих роках плюс-мінус реальний пробіг цих автомобілів. І, власне, перейшли до формування запиту клієнта з усіма побажаннями по кольорам, по комплектації, по рокам, по пробігу і по купі-купі інших параметрів, які нам треба з'ясувати для заключення договору. І, власне, прийшли до наступного. Шукаємо Octavia з максимальним бюджетом до двадцяти трьох тисяч доларів. Octavia це має бути A вісім. Дивимося як в кузові ліфтбек, так і в кузові універсал. В ідеалі комплектація Style, яку я, до речі, показав трохи раніше. Обов'язково це має бути два літра дизель на автоматі від дві тисячі двадцятого року. По пробігу дивимося максимум до двохсот тисяч, щоб можна було там кілька років поїздити і потім ще цілком успішно продати. Дивимося як передній, так і повний привід. І було трохи побажань по кольорам, а саме те, що не бажано, щоб це був білий або сірий колір. І дійсно, якщо ви переглянете автомобілі по ринку України, більшість вони все-таки в базовому білому або в сірому, хоч і, як на мою думку, він є красивим, не всім подобається, ми це все а, обов'язково маємо врахувати. Отже, в результаті аналізу ринку за даним запитом було зрозуміло, що варіанти розкидані абсолютно по всій Україні. Звісно, що більшість – це Рівне, Луцьк, там ними просто ринок кишить, і можна вже гратися там по бюджетам, по комплектаціям, по кольорам і тому подібному. В той момент ми вже запустили наш міжрегіональний підбір, де ми можемо одночасно шукати автомобілі по всім містам, де є наші представництва. Це на сьогоднішній момент Київ, Житомир, Вінниця, Тернопіль, Рівне та Львів. І, власне, без проблем виїжджати в якісь інші міста, в яких у нас ще немає на сьогоднішній момент представництва. Тож ми вирішили, що в випадку з даним замовленням це буде найкращим варіантом, тому що дійсно в момент, коли ми орієнтувалися, що будемо починати з Рівного, вискочило кілька варіантів у Києві, якийсь вискочив у Львові, ще якийсь там у нас дійсно з'явився в Тернополі. І по факту ми розуміємо, що варто працювати всі ці варіанти, а в даному випадку це був найбільш оптимальний вибір послуги. Як бачите, у нас найбільша кількість варіантів все-таки залишилася по Луцьку, але перший пріоритет у нас стоїть на автомобілі в місті Київ. Тож я пропоную подивитися, що, власне, з тим автомобілем насправді.
Octavia, которая у нас первая по приоритетности. Обойдем пока посмотрим по косметике.
Ну, а що це у нас тут таке? Бачили? Якась.
Так то у них постійно така фігня.
Тут аж все забито.
Спойлер, такого в інших автомобілях ми не зустріли, і заключення по цій машині нашого технічного фахівця було наступним, що потенційно через цей конденсат в маслозаливній горловині є підозра, що є прихована проблема в вигляді тріщини в інтеркулері. Чому саме ця машина в першу чергу зацікавила нашого замовника? Тому що вона по факту є найдешевшою за таку комплектацію. Варіант за другим пріоритетом у нас, на жаль, був проданий. Він був в кузові ліфтбек, який трошки більше подобається замовнику, чим універсал. Тому почали рухатися на третій пріоритет. Цей автомобіль у нас також двадцять першого року. По ціннику він майже на тисячу доларів дорожче, ніж автомобіль за першим пріоритетом. І знаходиться він в місті Житомир. Тому підключаємо фахівця Житомира, який, відповідно, їде і оглядає цей автомобіль.
Ні для кого не секрет, що всі автомобілі ми перевіряємо через сервіс CarVertical. Про всяк випадок нагадаю, що внизу буде посилання, натиснув на яке ви автоматом отримаєте двадцятивідсоткову знижку або ось вам промокод один авто. І один з автомобілів, до речі, дуже прикольний і дуже цікавий автомобіль. Маємо Шкоду Октавію на червоних номерах, тобто по українським номерам ми їх ще не перевіримо, тому що тут у автомобіля немає історії. Але тут написано, що цей автомобіль двадцять першого року, першої реєстрації, авто сто відсотків без жодного Д Т П. Але ну, ми ж знаємо, що, що і як відбувається. Копіюємо ВІН-код, йдемо до сервісу CarVertical, вставляємо сюди ВІН-код і бачимо, що ми бачимо, до речі, тут вже більше сорока країн світу предоставляє свою інформацію. І ми бачимо, що дійсно автомобіль не мав ушкоджень. Але із цікавого, тут більше ста вісімдесяти фотографій автомобіля, в якому стані він продавався на аукціоні, які у нього були всякі там царапулічки, цяточки, як то кажуть, цапки, царапки, все є, всі вмятинки. І всю цю історію ми з'ясували завдяки сервісу CarVertical. Ще раз нагадаю, внизу є посилання, натискаєте двадцять відсотків знижка, або ось вам промокод один авто від нашої компанії, вам скидка. Ну а ми далі пішли по історії.
Сьогодні оглядаємо Шкоду Octavia A вісім. Фари у нас є невеликі такі скольчики. Видно, що авто полірувалось, залишилась паста. Капот має пару дрібних сколів. По зазорам тут все чітко. Лобове скло оригінальне рідне двадцять перший рік. По дверях візуально м'ятин я не бачу. Ось тут скол.
Ось тут у нас трохи є сколи підточковані, якщо я зараз зближу, ось видно їх. Доволі серйозний нюанс, тому що вони будуть йти далі, і їх потрібно буде усувати, це фарбувати цілу арку з часом. Паста від поліролі. В принципі, те, що сполірували, є плюсом, тому що чорний колір, на ньому дуже було багато видно таких царапин. Їх зараз якби я не бачу. Ось чорний плюс цинк, тобто як повинно бути і по заводу, чорний плюс цинк. По салону у нас <clears throat> задній ряд в гарному стані. Відхімчищений, тобто хімчистку робити не потрібно. По стелі у нас дефектів в загальному ніяких нема. Якщо передає камера, тут відкручували, тому що буває часто, що знімають з петель двері. Е, дивіться, ось такі є у нас дефекти по пластику. Це все у нас царапини. Ось повністю. Ось десь, ну, сантиметрів десять-п'ятнадцять. І зверху, тобто цю арочку. І тут, тут видно щось чи перевозили, чи чим це вони його витерли. Або ремінь. Так, під капотом болти у нас не крутились. Ось є така у нас корозія з двох сторін. Тут все окей, кріплення ціленьке, цілі. Ось теж корозія, видно, десь біля моря вона їздила. Болти також на лонжеронах покрились корозією. В загальному герметик, стакани на лонжеронах герметик заводський. <clears throat> Двигун вимитий.
Авто має подвійне заводське забарвлення, яке, на жаль, через постійну трасову експлуатацію вже досить висічено. Якісь сколи, подряпини вже підкапані і підкапані не зовсім якісним чином. Плюс додаємо до того, що це відчутно гірша комплектація, ніж автомобіля, який ми оглядали до цього. Плюс додаємо те, що подвійне окрас автомобіля, звісно, і не плюс, і не мінус. Є свої, скажімо так, переваги та недоліки, але теж варто в подальшому це враховувати при продажу. Варіант ніби норм, але у нас в Житомирі є ще одна машина, яку ми їдемо дивитись.
Наступна Шкода Octavia A вісім. Пригнана вона з Німеччини. Дивимось, є ось такі трохи глибокі сколи на фарах. Гума у нас знову ж таки літня, але тут людина виїхала з двору сама. двадцять четвертий рік, гальмівні диски в хорошому стані, колодки ще в нормі, стійки рідні. Вікно у нас двадцять перший рік оригінальне. Також на задньому крилі є дрібна вм'ятина. Порівнюємо внутрішню частину арки з попереднім автомобілем. Ось тут у нас все гаразд, тобто ніяких сколів тут нема. Заднє скло у нас двадцять перший рік оригінал, сама арка, ціла, наклейки заводські присутні. Панорама у нас ціла. Ось ми бачимо, якщо в порівнянні два автомобіля, начебто однакові роки, все, але показники У нас заводські зовсім різні. По пластику тут все окей. Далі стеля без п'ятин, так як у нас панорама. Доволі часто, коли дренажі забиваються, то з'являються п'ятна на стелі. Тут у нас все окей. І ніяких заломів, нічого не видно. Електро працює коректно, болти не крутились. По герметику у нас тут все по заводу. Фара у нас двадцять сьоме нуль четверте двадцять перше. Болти у нас на крилі, нічого не крутилось. Маркування заводське, капот не кручений, стакан заводський герметик. Капот у нас двадцять перший рік. В оригіналі ось теж. Тут лонжерон цілий, герметик завод. Акумулятор його ще рідний. Рівень гальмівної рідини в нормі. Теж трохи чути ролик якийсь. Двигун тут не мили. В принципі, бачимо грязюку, це все. І це навпаки плюс. Форсунки.
На цих моторах уже ГРМ міняється на двісті п'ятдесят тисяч.
Тут все сухо.
Ця машина в цілому була непогана, і по поверхневим параметрам ми її рекомендували до подальшої перевірки. Ви просто подивіться на цей салон, наскільки божественно він виглядає. Але в той момент, коли ми оглядаємо цей автомобіль, вискакує в Луцьку новий цікавий варіант, який трошки свіжіше, трошки з меншим пробігом, в такій самій комплектації, в більш насиченому кольорі, в них є такий досить красивий синій фірмовий. Цей варіант Житомира ми собі помітили. Звісно, що завжди хочеться чимось порівняти. Їдемо в Луцьк, дивимося автомобіль, який у нас іде за наступним пріоритетом.
Друзі, хвилиночку вашої уваги. Ми з командою зробили щось дійсно дещо круте. Курс для тих, хто хоче розбиратися в автомобілях. Це ніби інструкція, як не купити кота в мішку. Якщо ви хочете собі купити ідеальний автомобіль і точно уникнути всяких там підводних каменів, цей курс точно для вас. Вся необхідна інформація внизу під відео. Ну а ми продовжуємо далі.
Луцьк, та, яка у нас трошки дорожча і трошки цікавіша. двадцять чотири коштує. сто дев'яносто чотири тисячі пробігу, двадцять перший рік. Накладка добре, кантик добре, лобове досить непогано. Фактично без навіть без маленьких сколів. По передній частині є супер-супер маленька висічка, притаманна всім європейським автомобілям. Ну тут трошки більше. Фара виглядає добре, фара не відпісочена, по зазорах стоїть добре. Лобове скло в нас четвертим роком, так як я і сказав, воно свіже. Воно свіже, воно двадцять четвертим роком на Шкоді замінене, тому воно дуже гарно виглядає. По даху без нарікань, по панорамі стоїть також рівно, типу царапинка. Її заполірували, вона в очі не кидається. Під ручками виглядає добре, відкривається, закривається м'ягенько, все стоїть в рівень. По зазорі теж добре. По крилу добре, по даху добре, по кришці багажника недоліків не бачу. Тут трошки відлупилася фарба.
По крилу. Тут крилишко бачимо, цей край підмазаний, тут не чіпали, тут в оригіналі. І так само тут в оригіналі. Тут був якийсь регулювальний момент, щось десь, да, от видно засвіт. Видно, що його трошечки посунули всередину, може десь зазор не, не зовсім плясав. Тут болтик бачимо, що не крутився. Тут по точках теж все окей. Болти, от цей верхній, наприклад, не крутився, а нижній бачимо теж, що крутився. Тут теж бачимо, що нижній болт замазаний. Верхній болт в оригіналі. Добре, цей болтик теж бачимо, що його не чіпали. сто вісімнадцять, сто дев'ять, сто тридцять, сто двадцять. Тут вже знизу йде сто сімдесят вісім, сто п'ятдесят вісім. Тут навіть ні грама шпаклівки немає. Чорний плюс цинк. Тобто тут нічого не фантазувалося. Тут є вторинний окрас, навіть в стик воно виглядає ідентично. Отже, по факту ми маємо підкрашене оце крило, оцей кант і підфарбований задній бампер. Ну, візуально я це бачу, от тут йдуть прищики, пилючка. От, але загалом непогано. Плюс колір воно теж попало, попало нормально. Шпакльовки тут немає, елемент не вирізався. По салону, по підлокітнику добре, ручки добре, кнопки добре, крутілочка ціленька, ручка тут виглядає нормально, хром. Ну, супер, супер дрібненькі такі царапинки. Сидіння добре. Так, тут у нас тряпочка, тут є така трошки складка, ну вона поки тримається. Боковина нормальна, по проємі теж є отакі коцки, швидше всього, що захлопували ремень. Була царапинка з такого плану, щось давно перевозили. Саме, самий задній ряд в гарному стані, тут є такі легкі потертості, я думаю, що вони з часом затруться, їх видно не буде. По підкапотці. Е, ліва фара у нас двадцять другого нуль другого двадцять першого. Тут сухо, тут сухо, тут сухо, тут сухо. Добре, двигун шістнадцятого нуль другого двадцять першого. По коробочці сухо. ГРМ також швидше всього, що ще не мінявся тут. По лонжеронах добре. Передня стінка теж добре. По порогах добре. Корозії по кузову немає. Бак сухий чистий, тут поріг теж добрий. По двигуну. Стик коробка з двигуном сухо. Сама, самий піддон коробки сухо. Лонжерон ціленький, рівненький. А от по задній частині, значить, що у нас тут є? Тут у нас оцей повністю стик е, піддону. Воно у нас тут підпотівшо, у нас мокренько навіть. Я так дивився, е, можливо, ймовірно, що з підсальника, але воно знизу не витікає.
А можливо, можливо, тут на стиках, на одному і на другому. Швидше всього, що можливо прийдеться це все замити, подивитися конкретно, звідки воно сопливить, чи звідси, звідси, чи звідси з сальника. Бо коли звідси сальника, воно може потоком воздуху роздувати і заносити сюди за двигун. Відповідно, воно тут буде все мокре. От. І тоді вже від того відштовхуватися, переущільнити оцей верхній піддон і нижній піддон. Так, в принципі, проблеми такої критичної немає, ну але просто треба трошки сюди вкластися і оце все зробити.
По цьому варіанту в Луцьку за четвертим пріоритетом вона у нас була майже на тисячу доларів дорожче бажаного бюджету, але вона досить стильна. В неї кастомні диски, у неї антихром, у неї класний колір фірмовий, ну і в цілому досить нарядний автомобіль. І прямо на цьому ж майданчику є ще один варіант, який на півтори тисячі дорожче, такого самого року випуску, на двадцять тисяч пробігу в нього менше. Да, трошечки гірша буде комплектація, але все ж таки враховуйте, що у нас бюджет двадцять три. Ми розуміємо, що це машини, які ще будуть потребувати першої реєстрації, сплати в пенсійний фонд. І навіть якщо нам скинуть на машині, яка коштує двадцять чотири на першу реєстрацію, то ми розуміємо, що у нас є ще по цій машині питання по ГРМ, які треба вже, власне, на цьому пробігу замінювати. І це ще додаткові витрати, які не зовсім вписуються в бюджет. Тому розуміємо, що давайте краще подивимось автомобіль трошки бюджетніше.
В послузі підбір під ключ оглядаємо Шкоду Octavia A вісім в місті Луцьк. Значить, зараз ми перейдемося, подивимося її косметичний стан. Накладочка добре, кантик добре, скло візуально без якихось критичних моментів, бачу, є дрібні сколики. Тут в попередній частині нічого не посічено, але є отакий момент. От, отака фарба трошки здерта і кольором таким синім підмазали, тобто не зовсім, не зовсім тим, який би мав би бути. Також отут є спереду, от, бачимо, є пару таких сколіків. Тут також є таких пару дрібних. По зазорах тут все нормально, бампер теж нормально. Фара ціленька. Ну, звичайно, по ній теж якісь є сліди піскострую трошки, так. По зазору також все прилягає гарно. Дуже легенька вм'ятинка є. Кант дверей фактично не збитий. Прилягає нормально, поріг нормально. Вікна оригінальні, тут вікно також оригінальне. Машина у нас з AdBlue, шкребок присутній. Так, тут якихось слідів переходу не бачу. Крило заднє виглядає добре. По зазору стоїть нормально. Ну, тут чуть-чуть більш відкритий зазор отут. Мав би бути чуть-чуть менший. Задня кришка багажника. М-м, нічого не треться, по зазорах стоїть виставлена теж нормально. Ну тут теж такий зазор чуть-чуть більший. Кантик.
Трошки має місцями отакі дефекти. Є супер отака маленька царапина. По косметиці, я думаю, зрозуміло. Є пару сколів, які підкапані, нічого, в принципі, критичного. По болтах тут у нас не кручено, тут не кручено, на петлях не кручено. Задня дверка не кручено, кришка багажника у нас не віднімалася, нічого не підмальовувалося, тут все чітко. Звідси по болтах бачимо, нічого не крутилося, там теж нічого не крутилося, тут не крутилося. Капот сто дев'ять, сто десять, дев'яносто п'ять, сто одинадцять, сто сімнадцять. Машина у нас повністю в оригінальному окрасі. І так, значить, що стосується підкапотного простору, почнемо з дати випуску фар. Ліва фара по ходу руху автомобіля в нас перший день дванадцятого місяця двадцятого року. По двигуну все сухо, все чисто, коробка сухо, патрубок турбіни сухо. Подивився я сальник колінвала правий, він сухий, піддон сухий. Так, турбінку подивився, оце задню стінку двигуна також подивився, все чисто сухо. Тут під форсунками е, сухо, слідів масла я не бачу. По лонжеронах е, понятно, що все нормально, я вже так само їх передивився. Е, по подушці, ну, я не бачу, щоб вона крутилася. Швидше всього, що ГРМ тут ще не замінювався. Ми будемо оглядати салон, почнемо з водійської карти дверей. По герметиках, по ущільнювачах тут все добре. Є такі супермаленькі царапинки експлуатаційні. Саме сидіння в гарному стані. Строчка не потерта, тут також нічого не потерто. Ремень фіксується, тягнеться добре, ремень у нас двадцятий рік, одинадцятий місяць. Кермо. Кермо в оригіналі, не перешите, не перефарбоване, все як, як повинно бути. Підлокітник добре, проблем по тому немає, тут добре, всі оці штучки працюють. Так, тут є кармашка, тут не зламано, тут добре. Задній диван в гарному стані, почищено. По самому ковроліну нормальний. Звичайно, ним користувалися багажником, але в принципі нормально. Сама кришка багажника. Цей пластик відновлювався, це видно, він тут такий досить шершавий. Ну, вона була трошки покоцана, її відновили. Таке робиться без проблем. Огляд на ес те о. Так, вихлопна у нас чистенька. Тут у нас бачимо все ціло. Радари сліпих зон. Добренько, тут фаркоп. Ззаду корице все ціленьке, стойка сухенька, пружина ціла, вихлопна система добре. Так, сайлентблоки без якихось надривів, в принципі. По тому добре, цей сайлентблок. Отакі мікротріщинки має, але то не критично. Їздити він буде, він не є вибитий ще. По лонжерону питань тут немає, тут все по заводу. По сайлентблоках, по пильниках показав, по радіатору. Радіатор так само ціленький, нічого не вдарено, не замнуто.
Обидва автомобілі перевірили на підйомнику, вони обидва є рекомендовані до придбання, але тут є трошки математики. Якщо брати перший автомобіль, який ми оглядали, так, він в кращій комплектації, але враховуємо, що ціна стартова двадцять чотири, так, нам скидає там порядка п'ятисот доларів на перший облік, але розуміємо, що ГРМ уже приїхав, його вже треба міняти. І по факту є кілька дрібних запотівань, які теж треба усувати, і з усіма цими моментами машина стане під двадцять п'ять, але пам'ятаємо, бюджет у нас порядка двадцяти трьох і плюс дві тисячі за Октавію, ну, треба подумати. Стосовно другого варіанту, то він у нас на півтори тисячі дешевше на вході. Так, там не буде шкіряного салону, але там уже на двадцять тисяч пробігу менше, там не треба терміново міняти ремінь ГРМ, тому, в принципі, там це можна вирішити питання десь через півроку. І ціна. З урахуванням торгу нам її віддають за двадцять дві тисячі доларів. Ми розуміємо, що ми легенько вписуємося з постановкою на облік цього автомобіля, легенько вписуємося з урахуванням доставки цього автомобіля до місця, де знаходиться власне замовник. І ми розуміємо, що через півроку там викласти ще там триста доларів за заміну ГРМ, і якраз виходить у нас чітко той бюджет, який було б комфортно закласти на купівлю. Відповідно, фінально вже прийнявши рішення, замовник забрав омріяну Octavia а вісім двадцятого року з пробігом сто сімдесят вісім тисяч кілометрів по фінальній ціні двадцять дві тисячі доларів. Стосовно подальших процесів, то треба було за автомобіль залишити завдаток, як це стандартно відбувається, порядка ста доларів на картку відповідно продавця, що просто цей автомобіль а, ніхто не забрав замість вас. І далі вже можемо спокійно планувати перереєстрацію. Відповідно, тут є теж два варіанти. Або ми можемо доставити цей автомобіль прямо вам під будинок, або ви самостійно приїжджаєте, оформлюєте всі документи, ставите або на облік, або виписуєте договір купівлі-продажу, з яким їдете в своє місто, далі там ставите відповідно на, на номери автомобіль. А саме в нашому випадку компанія, яку ми підбирали, це абсолютно не реклама, це компанія «Автодвіж». Чимало вже ми автомобілів у них перевірили, і насправді все відповідає тому, що вони заявляють. Тобто дійсно у них продаються чесні автомобілі. Це насправді не перший рекомендований автомобіль, і так як вони з нами знайомі, вони замовнику запропонували повністю безкоштовно доставити автомобіль. Відповідно, чим він не скористався. До речі, доставили його прямо на наступний день з усім пакетом документів і повністю готовий до постановки на облік. Фінал цієї історії такий. Якісний автомобіль підібраний, якісний автомобіль переоформлений, замовник задоволений, ми задоволені. І будемо сподіватися, що в подальшому він саме до нас звернеться, щоб підібрати вже, можливо, там, Octavia а дев'ять або щось взагалі там класом вище. Тому будемо раді бачити його знову.
Друзі, якщо підсумувати в сухому остатку в міжрегіональному подборі, це коли ви можете обирати між всіма містами, де ми є, а в даному випадку машину подивились в Києві, подивились Луцьку машину, подивилися автомобіль в Житомирі. І в даному випадку було цілих три автомобіля рекомендованих. І у людини було можливість вибирати серед трьох автомобілів. Але це трохи може бути і ловушечка. Чому?
Якщо цікаво, напишіть в коментарях, і ми зазнімемо окреме відео з цього приводу. А взагалі, міжрегіональний підбор, він дає такі шалені можливості. Тобто, якщо раніше ми вимушені були їхати з Києва кудись, то зараз ми розробили такий алгоритм, де з величезною зоною відповідальності ми запросто можемо гарантувати будь-якого нашого технічного фахівця в будь-якому місті. І точно розуміти, що саме замовник на фіналі отримає безліч переваг. Раніше такого неможливо було зробити. Як, чому і навіщо, це нехай залишиться нашою таємницею, але гарантувати якість в даному випадку ми запросто можемо. Ну і на ваш розсуд оцей відос. Ну, а у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія один авто. Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока. О, привіт, большой чорний глаз. Мене і тут знімають, і там знімають.
Мы уйдем, он тут останется.
<laughs>